У місцевому сервісному центрі М В С сьогодні десятки людей. Більшість прийшли, аби перереєструвати власний автомобіль.
У зв'язку з наявністю двох транспортних засобів. Один переоформили на дружину. Швидко, зручно.
Чому? В зв'язку з прийняттям нового закону.
А у вас, можливо, було два транспортні засоби?
Так.
Впродовж цього року в сервісних центрах М В С спостерігається збільшення кількості реєстраційних дій із транспортними засобами.
За три місяці поточного року дійсно збільшилась кількість реєстраційних операцій транспортних засобів. Якщо порівнювати з минулим роком, то за такий самий період, за три місяці було понад одинадцять тисяч реєстраційних операцій, а зараз за, за три місяці цього року вже близько п'ятнадцяти тисяч здійснено реєстраційних операцій по Тернопільській області.
Таким чином, кількість реєстраційних операцій зросла на вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків. Загалом зробити такі дії можна онлайн через Дію.
Покупець і продавець мають обидвоє дію. І е, умова обов'язкова, що це має бути легковий транспортний засіб і перший продаж легкового в рік. Тоді це можливо зробити через Дію.
Договір купівлі-продажу або ж договір дарування можливо оформити й у сервісному центрі М В С.
Дві особи, покупець, продавець, два паспорти, два ідентифікаційних коди, техпаспорт безпосередньо на автомобіль, ну, номерні знаки за бажанням. Якщо старий взірець, обов'язково змінюємо, якщо новий взірець, можемо залишати е, ті самі номерні знаки на автомобілі покупцеві, якщо продавець дає на це згоду. Е, вартість послуги по перереєстрації, якщо без заміни номерних знаків, коштує сімсот п'ятдесят п'ять гривень плюс комісія банку. Якщо все ж таки номерні знаки будемо змінювати, це тисяча тридцять три гривні двадцять дві копійки. Ну, знову ж таки, плюс комісія банку.
Нагадаємо, шістнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію, згідно з яким транспортні засоби можуть бути вилучені для потреб Зе Ес У. Таким чином, водії хочуть переоформити авто на членів сім'ї, щоб уникнути його вилучення.